В житті усе во благо, приймаю все, як є. Та вибрати я хочу лиш те, що радує. Є жах війни і спокій, я обираю мир. Гармонія у серці – це мій орієнтир. Краса і неподобство, радість і журба, злоба й милосердя, самотність і юрба. Усе є в цьому світі, що обираєш ти? Від вибору залежить, світить чи жевріти. Важливий лиш наш вибір, і Бог його приймає. Що ми випромінюємо, те він і повертає. Як виберем ненависть, примножимо її. У страх усі пірнемо, потонем в течії. Я хочу жити в радості і в мирі кожен день. Тож ранок починаю з подяки і пісень. Я зичу всім добробуту, любові й радості. У всесвіт посилаю потоки вдячності. Творю я мир і спокій насамперед в душі. Любові ніжне сяйво, вкладаючи в вірші.